Доброго дня! А ми з вами знаходимося біля входу у музей астрономії імені академіка Миколи Павловича Барабашова. Музей астрономії Харківського національного університету імені Василя Назаровича Каразіна. Запрошую всіх на екскурсію. А ми з вами проходимо через головну залу музею, через е, залу астрономічних інструментів до так званої зали персоналій. Прошу за мною. Зараз ми з вами знаходимося у залі персоналій. Тут представлені особисті речі, матеріали відомих астрономів, вихованців Харківської астрономічної школи, які приймали безпосередню участь в е, облаштуванні організації сучасної астрономічної обсерваторії. Зокрема, професор Григорій Васильович Левицький, дуже відомий астроном, і е, Людвіг Оттович Струве, які керували організацією астрономічної обсерваторії Харківського університету. А тут представлені їх особисті речі, підручники, записи, які підтверджують дуже велику роль їх в організації астрономічної обсерваторії. Зокрема, ви можете на фотографії побачити перші будівлі обсерваторії Харківського університету у тисяча вісімсот дев'яносто п'ятому році. І документи Людвіга Оттовича Струве, який виховав багато поколінь видатних вчених. Зокрема, зокрема, Микола Миколайович Євдокімов, видатний астроном, який є засновником Харківської школи астрометрії. Представлені у е, нашій колекції оригінальні, оригінальні документи, зокрема щоденник директора обсерваторії Євдокімова, його особисті наукові записи та навіть газета Харківського університету, яка присвячена п'ятдесятирічному ювілею роботи Євдокімова у університеті та обсерваторії.
Послідовник Людвіга Оттовича Струве, відомий харківський, український і всесвітньо відомий астроном Микола Павлович Барабашов. А фактично один з засновників Харківської планетної школи. Представлені його документи, щоденник спостережень Миколи Павловича Барабашова, особисті речі, документи та навіть дзеркало, дзеркало телескопа, який власноруч, власноруч виготовив Микола Павлович Барабашов. А відвідувачі музею мають змогу а, посидіти в, у власному кріслі а, директора астрономічної обсерваторії. А, представники династії Струве і сам Микола Павлович Барабашов е, думали над е, астрономічними теоріями е, у цьому кріслі. Е, хочу сказати, що, зокрема, Микола Павлович Барабашов відомий тим, що він є співавтором першого у світі атласу зворотнього боку місяця. Ось тут представлений глобус місяця. Тобто Микола Павлович був одним із перших людей на нашій планеті, яким вдалося зазирнути на зворотній бік місяця. Крім того, Микола Павлович вивчав і Марс, інші планети Сонячної системи. У музеї представлений глобус Марса, на якому, зокрема, є кратер, названий ім'ям Миколи Барабашова. Також у музеї є рухома модель сонячної системи, яка представляє планети, їх супутники, малі планети, карликові планети, які обертаються навколо Сонця і моделює їх обертальний рух. Також у кімнаті персоналії представлені матеріали про всесвітньо відомих харків'ян, астрономів, вихованців Харківської астрономічної школи. Треба згадати Отта Людвіговича Струве, відомого вихованця нашої школи, який став дуже відомим, всесвітньо відомим американським астрономом і навіть керував проєктом, керував проєктом по зв'язку, першим у світі проєктом, треба від, особливо відмітити, першим у світі проєктом по зв'язку з позаземними цивілізаціями. Запрошую всіх до наступної зали, до зали астрономічних інструментів.
На стелі нашої зали, залі ви можете спостерігати за зоряним небом. Це фрагменти дуже відомої карти зоряного неба, так званий зоряний атлас Яна Гевелія, польського астронома. Так, у стародавні часи люди уявляли собі зоряне небо. Наш музей побудований, так би мовити, навколо такого відомого великого меридіанного кола астрономічного інструмента, який був виготовлений у Німеччині дуже відомою фірмою Репсольд у тисяча вісімсот вісімдесят шостому році. І цей інструмент працював навіть до вісімдесятих років двадцятого сторіччя у нас в астрономічній обсерваторії. Із найдавніших, найстаріших приладів <coughs> нашої обсерваторії ми відмічаємо так званий повторювальний круг Борда. Він з'явився у нас у тисяча вісімсот одинадцятому році, а був виготовлений відомим лондонським мастером Траутоном ще наприкінці вісімнадцятого сторіччя. Такі інструменти, як малий рефрактор Мерца та Малера, це середина дев'ятнадцятого сторіччя, і телескоп Барду, початок, початок дев'ятнадцятого сторіччя. В колекції астрономічних е, приладів е, музею представлені е, інструменти астрометричні, такі як універсальний інструмент, відбивний круг Пістора та Мартінса, це середина дев'ятнадцятого сторіччя, які астрономи використовували для кутомірних спостережень і визначення положень об'єктів зоряного неба. Також астрономи використовували астрономічні годинники або так звані морські хронометри для точного відліку часу. В колекції музею представлений ряд таких хронометрів, які використовувалися для точного визначення часу. На початку фотографічної ери в астрономії астрономи використовували вже мікрофотометри для точного вимірювання, такі мікрофотометри, як мікрофотометр Гартмана, для точного вимірювання яскравостей та положень об'єктів на зоряному небі. Для вимірів геодезичних та астрометричних астрономи використовували теодоліти, і декілька з них представлені у колекції музею. Під час фотографічної ери в астрономії вже використовувались фотореєструючі камери, і е, частина камер е, представлена також в нашій колекції.
Телескоп-рефрактор Мерца – це у нас кінець дев'ятнадцятого сторіччя, дуже відомий інструмент, який у нас зараз у музеї, а він використовувався астрономами для візуальних, спектрофотометричних вимірювань та навіть для фотографічних спостережень, тобто отримання фотографій зоряного неба. Супутникова ера, початок супутникової ери, і оцей мілітарний інструмент Т З К, така так звана труба зенітна командирська, використовувалась астрономами для спостережень штучних супутників Землі у якості такого астрономічного бінокуляра. А у колекції представлені перші механічні комп'ютери, так звані арифмометри, а, на яких астрономи виконували, за допомогою яких астрономи виконували астрономічні обчислення перед Другою світовою війною та навіть у повоєнні роки. Часові механізми. Для того, щоб телескоп міг відслідковувати рух зір і планет на небі, представлені тут. Окремо зупинимося на фотометрі поляриметрі. Це прилад, який був виготовлений відомим харківським астрономом Леонідом Акімовим для досліджень позаземної речовини. Ґрунт місяця, доставлений на Землю, вивчався за допомогою цього інструменту, зокрема. А також спектральні дослідження виконувалися астрономами, і спектрограф, за допомогою якого можна зробити висновки про хімічний склад зір, планет, об'єктів у Всесвіті, представлений у нашій колекції. Також прилади з майстерень старовинні, амперметри, ватметри, окулярний мікрометр представлений у нашій колекції. Окремо зупинюсь, зупинюсь на найстарішому, одному з найстаріших інструментів, це горизонтальний маятник Ребер-Пашвіца, який використовувався в обсерваторії для ем, виконання сейсмометричних спостережень та вимірювань. Предметом нашої окремої е, шани е, є е, імена харків'ян, імена харківських астрономів, імена харківських вчених у космосі. Ми пишаємося тим, що Кратери на Марсі, на Венері, на Місяці названі іменами харківських вчених, що малі планети названі іменами харківських вчених, які працювали, навчалися в університеті. І навіть наш Каразінський університет має свій власний астероїд, малу планету Харків-Універ під номером десять тисяч шістсот вісімдесят п'ять. І наше місто Харків має свій власний астероїд, малу планету дев'ять тисяч сто шістдесят сім Харків. А на е, стінах музею представлені плакати, представлені стенди, на яких е, фотографії, зображення об'єктів Всесвіту, з яким ми безпосередньо маємо справу, які ми вивчаємо. Вивчаємо по багатьом напрямам. Запрошую всіх до наступної зали, до зали архівних документів. Ми з вами знаходимося у залі архівних документів. Це найстаріші документи з колекції, оригінальні документи з колекції архіву нашої астрономічної обсерваторії Каразінського університету. Це документи, зокрема, сім'ї Струве, одні, однієї з найвідоміших астрономічних династій світу, династії, яка дотична до організації нашої обсерваторії. Тут документи Вільгельма Струве, засновника Пулковської обсерваторії, та фрагмент родоводу династії Струве, складеного ще Отто Струве на початку ХХ століття. Людвіг Струве, портрет якого ми бачимо тут на екрані, був директором обсерваторії, і його син став дуже відомим, всесвітньо відомим американським астрономом, про це я казав. У цих колекціях, у цих вітринах представлені оригінальні фрагменти листування сім'ї Струве з найвідомішими фізиками та астрономами тих часів. Дуже цікаві документи, які показують масштаб наукової співпраці, міжнародної наукової співпраці, притаманній і сучасним, сучасній астрономічній школі. А у колекції музею представлені фрагменти, представлені моделі об'єктів сонячної системи, астероїдів, комет та навіть привітання від першого українського астронавта Леоніда Каденюка.
Я хотів би сказати, що у нас в архіві зберігається оригінальна матеріальна книга, матеріальна книга астрономічного кабінету Імператорського Харківського університету. І коли ми гортаємо сторінки цієї матеріальної книги, ми можемо безпосередньо бачити, що перші інструменти, перші астрономічні інструменти з'явилися у нас у тисяча вісімсот четвертому, п'ятому, сьомому, дев'ятому роках. Були, вони були, як тут написано, приобретені покупкою професора Гута. Тобто Іоганн Гут – це перший астроном, який проводив лекції з астрономії. Астрономи пишаються тим, що окрім бібліотеки астрономічної, астрономи ще мають таку специфічну склотеку. І фрагменти цієї склотеки е, показані тут у колекції музею. Тобто це астрономічні платівки, астроплатівки з зображеннями різних об'єктів Всесвіту. Комети, туманності, галактики і так далі. Найстаріші платівки представлені тут. Це платівки тисяча дев'ятсот десятого, чотирнадцятого, двадцять першого року, дванадцятого року. Тобто більше ста років тому вже проводилися астрономічні фотографічні спостереження. Також е, е, я вже згадував про династію Струве, і у окремій експозиції у нас представлені документи, особисті документи, е, книги, журнали спостережень професора Отто Струве, тут вже директора американської обсерваторії, вихованця нашої астрономічної школи. І я хотів би наостанок сказати, що зараз вся країна наша переживає дуже важкий час. Зараз у нас війна і, на жаль, жахи, страхіття війни також не оминули і нашу Харківську астрономічну школу, і Каразінський університет. І тому ми маємо таку невеличку експозицію артефактів, які ми знайшли після окупації російськими загарбниками Чугуївської спостережної станції нашої астрономічної обсерваторії. На жаль, не дуже приємні артефакти, але я хочу сказати, що окрім куль, снарядів і е, інших неприємних речей, ми маємо наочний факт того, що наука здатна зупиняти кулі. Ми знайшли кулі з е, зброї загарбників, які застрягли ось у нас в книжках з бібліотеки Чугуївської спостережної станції.
А, наші працівники, наші студенти приймають участь у обороні е, України від загарбників. А, у бою за незалежність України з російськими окупантами загинув випускник нашої кафедри Роман Кримсалюк, студент, який у нас вчився. Також випускник кафедри астрономії та наш співробітник Владислав Сергієв загинув, захищаючи місто Бахмут. І тим не менш, тим не менш, ми у ці тяжкі часи маємо надію на перемогу і запрошуємо всіх відвідати музей астрономії імені академіка Миколи Павловича Барабашова, музей астрономії Харківського національного університету імені Василя Назаровича Каразіна. Чекаємо.